Скільки коштує стати дизайнером? Для того, щоб відповісти на це питання, сьогодні я знаходжуся у самому фінансовому центрі Торонто, улюбленому місці всіх банкірів для того, щоб проводити свій обід, а також місці, яке використовував в своїх роботах або принаймні бачив кожен дизайнер. Просто введіть слово «фінанс» на Unsplash, і друга картинка – це те, що ви бачите за мною. Тож ситуація така, що ви вирішили спробувати себе в дизайні. Ви або почули від когось, що це дуже легко і це найлегший спосіб потрапити в IT. Зразу скажу, що це не так. Найлегший спосіб потрапити в IT – це, напевно, саме тестувальники. Але з приводу дизайну, що я вам хочу сказати? Є міф, в якому стверджується, що для того, щоб стати дизайнером, потрібно вміти малювати. Для графічного дизайнера це справді так, але не для веб. Веб і графічний дизайнер – це дві різні речі. Робота графічного дизайнера полягає в створенні візуалу, тобто це розробка логотипів, брендингів, ілюстрацій, візитівок тощо. Робота веб-дизайнера полягає в проєктуванні веб-сайтів, лендингів, мобільних додатків тощо. Тобто веб-дизайн – це така уніфікована назва, а взагалі ми займаємося багато чим. Я не графічний дизайнер, тому про цю професію сьогодні я вам не розкажу. Тобто які скіли і витрати саме в цій сфері, це вже не до мене. Сьогодні річ передусім піде про веб-дизайн, і я вирішив розділити це відео на три частини. В першій я поговорю про те, потрібні вам курси чи ні, і як краще поступити. В другій поговоримо про техніку і софт, які вам будуть потрібні. І в третій я розкажу вам про свою власну кар'єру і які витрати в мене були протягом останніх 7 років. Ми, дизайнери, дуже зайняті люди, тому пункт перший почну сразу в дорозі. Тобто, курси. Чи потрібні вам курси? Не хвилюйтеся, це ніяка не підводка, ніяких курсів я не продаю, тобто можете розслабитись. Курси потрібні. І зараз розкажу чому. Я сам проходив курси дизайну, був час, коли я був викладачем дизайну, і я вам скажу, що це дуже гарна база для початку. Звичайно, що якихось конкретних курсів я вам не скажу з зрозумілих причин, але щоб почати свій шлях дизайнера, дуже рекомендую вам курси. У 2023 році ви зможете знайти купу безкоштовного контенту по дизайну. Навіть цілі безкоштовні курси в зв'язку з війною були відкриті. Безкоштовні уроки на YouTube, безкоштовні цілі реально курси на YouTube вже викладають. Але що я вам скажу? Краще заплатити хоч мінімум, але це буде вас мотивувати на навчання. Людський мозок влаштований так, що якщо ми за щось заплатили, то ми не зможемо просто так про це забути. А якщо ми проходимо безкоштовний курс на YouTube, то дуже легко знайти для себе якісь відмовки, якісь відкладання на потім і так далі. Я вам реально кажу, я так робив з 3D-курсами. Тобто я почав проходити 3D і забив на це згодом, бо реально, коли ти За це не платиш, то чому і поспішати, так? Ну а що з приводу цін, то зараз адекватні курси на веб-дизайнера коштують десь 350-400 доларів. Це буде так, ну, пристойно для початку. Чому я кажу для початку? Бо за 3 місяці ви, звичайно, не навчитесь всьому, що знає дизайнер. Це буде гарний початок, саме початок, бо ви навчитесь якимось азам, якоїсь бази, а потім вже ви будете досконалювати це з роками. Тобто для початку, для курсів 350-400 доларів можете відкладати. Якщо у вас нема таких грошей, то можна пошукати щось дешевше, але на що звернути увагу вам потрібно в першу чергу. Якщо в курсі дизайну у 2023 році пів курсу вам будуть розповідати про Photoshop, цей курс я вам не рекомендую. Ось прям беріть і обходьте його стороною. В 2023 році Photoshop потрібен для редагування фото, але ні в якому разі не для дизайну вебсайтів і мобільних додатків. Тобто запам'ятайте це в першу чергу. Ну, якщо у вас все гаразд з самодисципліною, або якщо у вас невеликий запас фінансів, то, звичайно, YouTube, звичайно, безкоштовні курси, онлайн-курси або курси, для яких ви будете фізично ходити, немає ніякої різниці. Тобто, що для вас краще, обирайте самі. Зараз ми беремо інтерв'ю у людини, <laughs> яка пройшла безкоштовні курси, яким навчив я. І також вона пройшла професійні курси, за які ми заплатили десь 250 доларів. І так,
І треті курси, які я пройшла безкоштовні, ще одні були в момент, коли була пандемія.
скажи коротко, що ти думаєш про курси взагалі?
Це дуже цікаво, тому що тебе мотивує, особливо таку людину, як я, коли треба змагатись. Тому ні, курси потрібні, але не від... Головне, не намагайтеся просто зосередитись на тому, що вони вам прям ви закінчите їх як ото з універом, і одразу ви станете просто класним дизайнером.
Це тільки початок, ви вивчили курси і все, і потім зразу ж практикуйтесь. Головне — це практика. То, що ви навчите теорію там і все інше, почитаєте книжок, воно вам не дасть такого розуміння, як практика. Тобто зразу ж шукайте собі якусь підробітку, або просто беріть тестові завдання якісь, робіть щось зразу, включайтеся в темп. Ось таке повідомлення мені сьогодні надіслав друг. І це дуже дивне питання, бо для кожного фаната Apple сьогодні визначний день, сьогодні нарешті презентують айфони. Звичайно, що для дизайнера це не дуже важливо, бо наша презентація відбувається на початку літа, але все ж таки айфони то святе. Я навіть підготувався, є таке морозиво у нас сьогодні, є таке.
Коротше, повністю укомплектований і пішов, бо презентація одну хвилину тому почалась. Тож подивимось, що сьогодні нам покажуть Apple. Презентація пройшла, показала нові айфони, але це нам не цікаво, бо сьогодні ми говоримо про техніку для дизайну. І що я вам скажу, я бачу багато відео інших дизайнерів, і в коментарях люди постійно пишуть, чи можу я використовувати свій планшет, свій iPad для початку роботи у індустрії дизайну, для того, щоб навчитися чомусь і так далі. І моя відповідь однозначно ні. Зараз планшети настільки потужні, що вони запросто можуть конкурувати з ноутбуками. Але специфіка роботи веб-дизайнера полягає в тому, що ми використовуємо деякий софт, який на iPad і на інших планшетах, я не знаю, він взагалі є чи ні, він дуже у різаному стані, і ви не зможете їм повноцінно користуватись. Та ж фігма, яку ми використовуємо, вона є на iPad, але там ви можете тільки залишати коментарі або працювати в режимі дзеркала, коли у вас є вже готовий дизайн, і ви просто на iPad повторюєте цей дизайн. Звичайно, ви зможете вчитись на iPad, тобто проходити відеокурси, але практики у вас не буде ніякої. З іншого боку, якщо ви графічний дизайнер, якщо ви будете малювати, то звичайно, що iPad – це найкращий вибір для вас. Давайте розберемо дві ситуації, коли у вас взагалі немає комп'ютера, ноутбуку, і коли у вас вже є поточний ноутбук, який там на будь-якій операційній системі, який старий, новий, неважливо. Коли у вас нема ноутбуку і ви думаєте, на що звернути увагу при покупці, в першу чергу зверніть увагу на екран. Чому екран? Бо екран повинен передавати чітко і якісно всі кольори, які ви використовуєте в дизайні. І так сталося, що у Apple техніки найкраща передача цих кольорів. Минулого чи позаминулого року вони представили свій чіп Apple M1. І це максимально потужний чіп, якого вистачить ще на 3-4 роки комфортної роботи. Бо коли ви на початку вашої кар'єри, звичайно, що ви не будете використовувати ніякі там 3D-навороти. Ви будете просто використовувати в більшості випадків Figma, бо ви будете тренуватись. І Figma, вона не так нагружає ваш комп'ютер. Тобто, по суті, ви зможете використовувати в другу ситуацію, коли у вас вже є комп'ютер. Ви зможете використовувати ваш поточний, старий будь-якої моделі комп'ютер, якщо він тяне хоч щось. Бо Figma працює в онлайн. І що ми маємо в підсумку з приводу техніки? По-перше, планшети ми для роботи з веб-дизайном не використовуємо. Якщо ви графічний дизайнер, то це топ-вибір, я вам рекомендую. По-друге, якщо у вас немає зараз ніякого ноутбуку і якийсь невеликий бюджет, то задумайтесь про те, щоб придбати якийсь БУ ноутбук від Apple.
Це буде гарно для старту. Якщо у вас бюджет вже більш-менш, то рекомендую вам задуматись про покупку як мінімум MacBook Air з чіпом M1. Так, M1 це минулорічна версія, в ідеалі було б MacBook Air M2. І він коштує десь $1000. Тобто $1000 в бюджет свій закладайте. Якщо у вас вже є якийсь ноутбук або комп'ютер, з яким вам комфортно і який буде тягнути Photoshop і Figma, то, звичайно, продовжуйте працювати з ним. Що стосується софту, то у 2023 році все по підписці, і до цього прийдеться звикнути. Але Figma безкоштовна. Тож для початку кар'єри вам будуть необхідні тільки три програми. Це Figma, Photoshop, Illustrator. Figma ми відмітаємо, бо вона безкоштовна, а ось Photoshop, Illustrator там є питання. Бо якщо ви окремо будете купувати Photoshop, це буде коштувати вам $25 на місяць. Illustrator буде коштувати теж $25 на місяць. Але є така підписка, як Adobe Creative Cloud. Вона включає 20 програм від Adobe. Туди входять і Photoshop, і Illustrator. І це набагато вигідніше, ніж якщо ви купляли окремо Photoshop і окремо Illustrator, звичайно. І плюс до того є така програма, як After Effects, яка вам теж знадобиться в майбутньому. Це програма для редагування відео. Вона теж включена в цей план. After Effects, Lightroom, Adobe XD, Illustrator, Photoshop, Acrobat Pro – це ті програми, з якими ви будете стикатися протягом своєї кар'єри. Вигідніше взяти тариф, який передбачено з оплатою на рік, і це буде коштувати $430. $350 курси, $1000 за ноутбук і підписка на Adobe за $430 будуть вам в сумі коштувати $1780. $1780 потрібно для того, щоб стати дизайнером. Це мінімальна ціна. Але якщо ви будете проходити самостійно уроки на YouTube, це 0. Якщо у вас вже є ноутбук або ви купите якийсь дешевше, це, звичайно, буде доларів 500. І якщо ви згадаєте фільм про прокляття чорної перлини, то Adobe ви отримаєте безкоштовно. В погоні за Bubble Tea.
Якщо що, я не дуже хочу bubble tea.
У якоїсь собачки день народження. В неї святковий ковпак.
Ага.
Хтось дуже щасливий сьогодні. <laughs> Коли у нас буде собака, вона не буде ковпак на день народження.
В неї буде все. В неї навіть будуть ці шкарпетки такі прикольні теж.
Торт. Ну, коротше, прикольно, коли так хазяєва люблять своїх домашніх улюбленців.
З днем народження. Ну, тут так і є.
Ну, вони так і називаються, домашні улюбленці, до речі.
Улюбленці.
Так що, якщо ти їх не любиш, це домашні поганці.
<laughs>
<laughs> Або свійська скотина, як кажуть.
Cheers.
Що може бути краще, ніж bubble tea увечері, вихідних?
Це може бути bubble tea зранку.
В <laughs> принципі, що може бути краще bubble tea і ввечері, і вдень, і коли завгодно.
<laughs>
Я щось так підсів на bubble tea, Ірі воно не подобається.
Ні, подобається, але просто я кавоман, чи як там.
Я теж кавоман, але це не відключає.
<laughs>
Що мені подобається bubble tea? Це, звичайно, це тапіока. В принципі, в каву можна її закидувати і нормально я буду себе відчувати. <laughs> Так що.
Треба буде спробувати.
Але оце bubble tea, що ми ходимо постійно в один заклад, і вони там стилістика Бобо.
Бобо називається. Бобо, так, в честь їх собаки, Бобо.
Стоп. У них собака Коргі, Бобо. Рекламу їм зробимо, хоча, звичайно, що
Вони вже запитали, чи блогери ми, чи ні.
підписали з ними контракт на рекламу.
<laughs>
<laughs> Вони сказали, коли у вас з'являться хоч якісь підписники, приходьте до нас, бо коли ви ще нікому не потрібні, нахрен нас знімати, так вони сказали.
Тож не зволікайте, підписуйтесь на цей канал, щоб <laughs> так і було.
Ну, вони китайці, так вони сказали. Це пряма цитата була. Цілеспрямована сьогодні Bubble Tea, чого і вам рекомендую. Якщо десь у вас на районі є Bubble Tea, чого ви чекаєте? То що, перейдемо до блоку 3 «Моя історія». Тут я коротко розкажу про себе і про мої витрати. З чого почнемо? Почнемо з того, що 7 років тому я почав свою кар'єру, я повторюю це в кожному відео, але це важливо для контексту цього разу. І коли я починав, я працював ще в кол-центрі. Але я його покинув, пройшов курси дизайну і думав, що зараз, ось зразу після закінчення курсу, я отримую свою роботу. Так вийшло, через півроку я її отримав. І за ці півроку я зрозумів свою першу помилку. Не треба було кидати роботу, і вам рекомендую, паралельно працюйте, поки ви не знайдете постійне місце роботи. Я закінчив курси, які на той час коштували 9 тисяч гривень. Це десь 250-300 доларів, якщо перераховувати на той курс. Все життя в мене був домашній комп'ютер, але для того, щоб пройти курси, було вирішено, що потрібно купити ноутбук. І на той час ноутбук я взяв собі за 12 500 гривень. Коли я працював, вперше за своє життя я познайомився з системою macOS. Але не просто системою macOS, а з iMac з екраном 5К. Навіть через 7 років після цього я хочу сказати, що це найкращий екран, з яким я працював. Чіткість, якість, просто насолода кожен день було. Навіть зараз би я його використовував, але, звичайно, що потужність вже не та. Після того, як я пропрацював один рік в IT-конторі, я пішов в своє фріланс життя. І тоді знову я повернувся до того ноутбуку, який в мене був. Але ненадовго, як виявилось, бо через півроку він почав дуже глючити, і було вирішено його продавати. І в день, коли я його продавав, коли повинен був прийти покупець, він згорів. За десь місяць до того, як він згорів, я придбав собі MacBook 2017 року на Intel Core i5 13-дюймовий Macbook Pro. На той час, коли я купував свій MacBook, він коштував, як зараз пам'ятаю, 40 тисяч гривень. Тоді в мене не було таких грошей, я пішов з роботи без якихось заощаджень. Але в мене був iPhone 7 Plus. І було вирішено продати цей iPhone для того, щоб внести якусь частку за цей MacBook. Я прекрасно розумів, що цей MacBook в подальшому принесе мені гроші, і я відіб'ю цю покупку. 5 років я працював з цим ноутбуком, 13 дюймів мені вистачало, хоча всі питали, як тобі може бути зручно на такому маленькому екрані, але тільки зараз, коли у мене вже є MacBook на 16 дюймів і я дивлюся на ці 13, я розумію так, що це дуже мало. І через те, що в мене не було ніколи монітору, мене це теж ніколи не бентежило, але з часом уже шия дає своє, і ну, я розумію, що монітор мені дуже потрібен. І якщо ви на початку своєї кар'єри задумуєтесь про монітор, правильно задумуєтесь, просто треба підібрати знову ж таки по кольорам. Macbook Pro на 16 дюймів я взяв півтора року тому, тоді ще був M1 Pro, через десь 2 місяці вийшов M2 Pro, але M1 Pro вистачає з головою, я просто на ньому роблю і 3D, і рендеринг відео, і всі дизайн штуки, які мені потрібні. І тоді я взяв його за 2,5 тисячі євро в Іспанії, це було ще і по знижці. По софту я плачу за цю підписку від Adobe, про яку я вам казав раніше. Там я використовую Photoshop, Illustrator і After Effects, більше мені нічого. А, ну і сток. Чотири програми, якими я користуюсь в плані Adobe. Потім я користуюсь Figma, тоді ще був Sketch і що ще? А Blender, він безкоштовний, до речі, 3D. Blender просто дуже крута річ. Ну що, це і всі затрати. В принципі, я не сказав би, що багато. У мене такий набір для того, хто часто переїжджає з місця на місце. Ще така штука, я спеціально купляв собі iPad Pro зі стілусом для того, щоб заставити себе малювати. Я навіть в перший тиждень купив вже собі Procreate і оплатив підписку на рік, і думав, що от зараз засяду і почну проходити уроки. За весь цей час, за вже 2,5 роки, ні разу не відкрив. Але, може, колись собі челендж такий зроблю і навіть зніму відео на цю тему. Прикольно буде. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я буду заставляти себе малювати. То що, ось таке вийшло відео. Я думаю, що воно було дуже інформативне, і ви щось для себе взяли. Дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк і підписатися на канал, а я вже готую для вас наступне відео. До нової зустрічі!